Щороку провідна неділя слугує приводом для десятків тисяч мешканців та уродженців Бердичева відвідати місця поховання своїх рідних, друзів, знайомих. Традиційно цього дня тест на уміння ефективно організувати транспортне обслуговування населення проходить цілий ряд служб міста. Від апарату виконавчого комітету і комунальників до перевізників і правоохоронців. Як і попередньо анонсувалося, люди, котрі мали бажання дістатися до цвинтаря безкоштовно, могли це зробити, прийшовши на зупинку біля універмагу. На десяту ранку черга бажаючих відвідати могили на кладовищі Повойкова безкоштовними експресами рахувалася сотнями. Віддати належне організаторам руху, довго томитися під сонцем людям не доводилось. Лишень наповнювався і вирушав від зупинки один автобус, на зміну йому приходив інший. За інформацією заступника міського голови Сергія Онофрійчука, у безкоштовному перевезенні цьогоріч задіяли двадцять дві транспортні одиниці. Дістатися до цвинтаря за діючими у місті тарифами можна було з вокзалу, Червоної гори та площі Седлецької. Автопарк та приватні перевізники забезпечили кожен напрямок чотирма додатковими експресами. Чітко спрацювали і біля самого кладовища. Завдяки діям інспекторів ДАІ зайвий транспорт біля центрального входу не затримувався. Таксисти швиденько висаджували пасажирів і повертали назад, даючи змогу автобусу забрати з зупинки людей, поступившись наступному. Виглядало все так, що кожен мав своє завдання, знав, як його виконувати і дотримувався існуючих умов. Тому меншою мірою на дев'яту-десяту годину на Войкова заторів не спостерігалося. Зі слів бердичівського міського голови, аби система запрацювала як годинник, потрібні були не один рік та бажання кожного. Зрештою, все вийшло, і прикладом тому є кілька останніх поминальних неділь.
Перш за все, я хочу подякувати бердичівлянам за те, що вони прислухались до наших звернень і почали раніше прибирати могили. Ви знаєте, це внесло дуже багато позитива, тому що люди сім'ями приходили за неділю, за дві, прибирали могили, і для комунальників було менше роботи і було більше можливостей попрацювати на кладовищі, прибрати його, привести все в відповідність. Ну, вже багато років підряд автомобілісти, наші перевізники, всі наші служби, комунальні служби, служби міськвиконкому, працівники правоохоронних органів працюють по відпрацьованій схемі, яка дає можливість людям всім організовано відвідати кладовище, побувати на могилах своїх рідних і близьких. І дуже приємно те, що багата кількість бердичівлян сьогодні не користуються, ну, знову ж на наш заклад, не користуються своїм особистим транспортом, а йдуть пішком. Це дає можливість нашим гостям, які приїжджають з інших міст, навіть з інших держав, приїхати автомобільним транспортом і значить, своєчасно і за короткий період відвідати могили.